Ну, ми ж не дебіли збирати все в одному місці, правда? Заруба зрозуміла, вона є. Військовий такий тиск, він існує. Якщо він не здох зараз сьогодні, то він, паскуда, має здохнути протягом 23-го року. Луганськ дуже цікавий. От і дуже неочікуваний.
Вітаю, шановні глядачі на каналі Прогноз. Мене звати Любов Завальнюк. Сьогодні у нас в гостях шаманка Сейраш. Вітаю, Сейраш.
Привіт.
Сейраш, бачу невтішні прогнози наших майстрів. Всі говорять про те, що лютий буде просто таким пекельним, дуже важким місяцем. Ми вже приготувалися до того, що нам треба буде тримати оборону. Давай розпочнемо з того, що чекає нас найближчі 2 тижні. Так? Давай почнемо зразу з такого питання. Найближчі 2 тижні. Чи чекає на нас атака і відкриття другого фронту на українській території?
Дуже навряд чи. Ну, дуже навряд чи. Дуже. Дуже навряд чи, бо все одно, розумієш, підтягнутий ресурс, так скажімо, він більше підтягнутий вже на існуючі фронти, а не на нові. Немає, я не бачу. І 2 тижні дуже мало для них, щоб зробити свою четвірку пентаклей, щоб 100% там, ну, назбирати все, що їм треба для того, щоб іти в якісь наступи. Дуже навряд чи рицар ще не на коні.
Угу. Стає зрозумілим, що загострюється ситуація на Запорізькому напрямку. Говорила з військовим експертом, він сказав, що, скоріше за все, акцент буде зроблений на Запоріжжя. Якщо порівняти Запорізький напрямок, Донецький напрямок і Луганський напрямок, де будуть найзапекліші бої?
Угу, зараз.
Дивись, по Запоріжжю тут дуже цікаво. Тут, знаєш, таке питання, воно таке трошечки. По Запоріжжю більше загроза стосується повітря. Тобто, можливо, обстрілів стане більше. Знаєш, от якась така типу історія. От не скільки навіть лобові зіткнення, скільки от реально, ну, типу, повітря, всяка така історія. Якась заруба відбувається і продовжує відбуватися по пажу мечів на Донецькому напрямку. Тобто заруба зрозуміла, вона є, військовий такий тиск, він існує, але він проходить по пажу з обох сторін. І з нашого боку ми там пажа усіляко штурмуємо, да, їх якісь позиції втримуємо, і вони по пажу, тобто це обоюдний процес. Луганськ дуже цікавий, от і дуже неочікуваний, бо на Луганську король мечів, на Луганському напрямку. Зараз я прямо подивлюся, а це стосується не тільки їх намагань щось зробити на Луганському напрямку, це ще й стосується загострення з нашого боку на Луганському напрямку.
Ну, дивлюся прямо зараз новини.
Тобто,
У Кадіївці вогнем накрили кадирівців, загинув не один десяток окупантів. Протягом тижня на Луганщині фіксують випадки бавовни. Навіть відкрию, подивлюся. Так, бавовни, зокрема, тим часом окуповані Кадіївці накрили кадирівців. Ворожі втрати склали не один десяток. Давай подивимося, Луганщина. Чи зможемо ми протягом цих 2 тижнів максимально знесилити ворога на Луганському напрямку?
дивись, Луганськ в мене фігурує як напрямок, в якому ми робимо з їх четвірки пентаклей, тобто де вони собі все наховали, перевернути четвірку пентаклей. Тобто це робота по БК, по тилу, ти зрозуміла, по вгрупуванням, так, щоб 100% знесилити, тут таке. Тут дуже цікаво з приводу того, що окрім знищення тилу, наші роблять все для того, щоб не з'являвся новий тил, наче нам варто щось. Тут двійка пентаклей з зв'язкою з десяткою пентаклей. Нам варто щось чимось керувати чи щось контролювати будь-якими методами, для того, щоб мало того, що ви полишилися своїх БК, щоб ви нові не могли підвозити. Ти зрозуміла? Тобто от якась така історія відбувається.
Минулого тижня в Генштабі говорили, що ЗСУ зробило дуже багато військових атак для того, щоб ускладнити логістичні маршрути окупантів. Саме з Донеччини на Луганщину.
Ну от,
І ось там ця траса Бахмут-Соледар, вона відіграла ключове значення. Зараз в мене питання. Кремінна, за яку зараз ідуть бої, чи зможуть протягом 2 тижнів наші військові взяти Кремінну? Бо якщо вони це зроблять, відкриється шлях на Рубіжне та Сєвєродонецьк.
скоріш за все, не 2 тижні, скоріш за все, трошечки більше, тому що на момент 2 тижнів, якраз через 2 тижні приходить король мечів. Тобто це от трошки більше, ну ти зрозуміла там, ну коротше, це не 2 тижні, це більше, але от туди через 2 тижні приходить король мечів. Тобто ми там, я так розумію, знову почнемо з того напрямку чути активні новини, саме бойові.
Так, давай тоді поговоримо про Донецький напрямок. Ми говорили вже за нього.
Ну, наші на Бахмуті все так само борються із левом, розумієш? Ну, типу, там все також борються із левом, але якби колесниця, яка вказує на суттєвий рух, хоч з якогось боку, вона перевернута. Тобто це все ще полишається напрямком стримання. Так, Соледар зараз. Я так розумію, що наші на Соледарі отримають не тільки сам Соледар, а ще якісь важливі 3 напрямки чи 3 сторони, і отримують, ну, утримують, ну, максимально, наскільки це от можливо, і з тими позиціями, на яких наші зараз хлопці знаходяться. Вони роблять все для того, щоб у ворога була вісімка мечів.
От щоб вони були сковані в цій зоні без змоги лізти кудись далі чи щось робити. Причому я так розумію, що там, я кажу, трійка жезлів, тобто це одразу три сторони чи три напрямки важливі. Ну, ти зрозуміла? Тобто там прям не просто Соледар як місто, а ще от, ну, якось більш глобальніше. Спеціально для того, щоб ворог був зосереджений там, бився там головою об стінку і більше нічого не міг зробити.
Напрямок Запоріжжя, окупанти намагалися прорватися, робили дуже багато наступів, але наші війська їх стримали. Зараз пропагандисти починають розказувати, що щось в них там вийшло, а по факту в них нічого не вийшло. Чи є план штурму, атаки Запорізької області для того, щоб прорвати цю територію? І ми бачимо, що знищуються зараз маленькі села, знищуються громади, фосфором випалюються, щоб максимально цю територію зробити сірою, для того, щоб там вести бої.
Ну, вони будуть знову намагатися щось робити на Запорізькому напрямку, знову будуть намагатися. Це не остання спроба якихось проривів. Нереально не остання спроба. Будуть намагатися ще прориватися по тому напрямку. Я не скажу, що успішно. В мене наразі виходить, що ну, у наших там, ну, я так розумію, достатньо певного ресурсу для того, щоб стримувати. Ну, типу, в мене поки що випадає, що ми стоїмо там, де стоїмо. Знаєш, такий формат. Типу, вони будуть намагатися, але наші стоять, відбивають якісь атаки, стоять.
Окупанти постійно обстрілюють цивільні об'єкти Херсонської області, є загиблі кожного дня, кількість загиблих збільшується. І ми розуміємо, що лівобережжя Херсонщини стало просто військовим полігоном, з якого обстрілюється правобережжя і обстрілюється Миколаївська область. Найближчі 2 тижні чи зможуть наші ЗСУ вдарити по позиціях ворога для того, щоб вони перестали бомбити і правобережжя, і Миколаївську область?
Слухай, у нас є план. Ну, його видно. У нас є план, у нас є інструмент. У нас є інструмент. Так, ми зараз щось важливого вичікуємо, але я так схильна думати, що наші, як мінімум, якісь парочку установочок розгатять. Знаєш, чи кудись так вмажуть, щоб обстріли зменшилися. Ну, коротше, там є такий план, бо там одразу мах. І, до речі, знаєш, де це буде? Одразу біля води. Одразу біля води. Одразу біля води. Десь, я ж кажу, у наших є план, інструмент, є весь ресурс, і їм просто варто щось вичекати, я так розумію, стратегічно, бо це така військова історія, щоб влупить, щоб не було чим стріляти. Ну, з чого, верніше, стріляти.
Так, Сумщина пише мені регулярно, що нам робить. Ми живемо на прикордонній зоні. ДРГшники зайшли, як і говорили, в принципі. Скажи мені, будь ласка, чи буде ще розвідка боєм, чи протягом цих 2 тижнів? От Сумська, Чернігівська і Харківська області, чи очікувати нам гостей на цих трьох напрямках? Вітаю, шановні глядачі! Дуже гарна новина для вас, шановні підписники і наші глядачі до новорічних свят. Наш канал «Прогнози» випустив свій перший мерч, який може стати дуже гарним подарунком для вас особисто і для ваших друзів і близьких або колег по роботі. Це ось такий календар. Дуже символічним є те, що розробили цей календар ми спільно з людиною, яка вперше до нас прийшла на ефіри. Наш перший майстер, перший гість, це була астролог Альбіна Пономаренко. Альбіночка, я тебе вітаю з нашим спільним мерчем. Перший, це ж твій перший мерч.
Дякую, Любочка, дякую, тебе вітаю так само.
Розкажи, що особливого в цьому календарі?
Друзі, це прекрасний астрологічний календар, помічник на 23 рік. Ви будете мати QR-код внизу, де потрапите на сторінку, де зможете прочитати всі поради на 23 рік. Основні, помісячно, там будуть поради на фази сонячного цикла.
Помісячно.
І будуть прописані кожен день того, моменту, коли місяць міняє свою фазу. Що це? Для чого це? Будуть поради для сонячного та місячного затемнення, будуть поради для коридору затемнень.
А ще найголовніше і найцікавіше, тут я написала дату, коли ми будемо святкувати наш славянський Новий рік весною. Але перед тим є певні дні підготовки до цього року. І тут є певні поради, які ви зможете використовувати в своєму житті і правильно відсвяткувати Новий рік, не тільки календарний, так, а ще й наш стародавній славянський і астрологічний в тому числі.
Альбіна, я дуже вдячна, ви можете вже замовляти ці календарі. І ще раз хочу вам сказати, що якщо ви наведете телефончик на QR-код, він буде знаходитися ось тут на календарі, наводите на QR-код і ви бачите повністю алгоритм дії на цей місяць, який ви зараз проживаєте. Тому не втратьте шансу, тому що в нас лімітована колекція, це наш перший мерч, ми його заказали обмеженою кількістю, всього 100 екземплярів. Тому, будь ласка, не втратьте нагоди, замовляйте цей календар. Дуже гарний подарунок. Ну і дійсно з автографом нашої майстрині.
Дивись, Чернігівщина в мене якось дивно виходить. Наче там не так легко навіть ДРГшниками залізти. І це пов'язано не тільки з військовою історією. То в мене виходить на Чернігівщині якось таке враження, що не добігають вони для того, щоб перетнути кордон. Знаєш, таке реально враження. Тобто щось у них там не зростається з ДРГшниками на Чернігівському напрямку. Тобто щось вони не доходять, коротше, до території України, де щось не встигають. Типу, там якісь намагання чи були, чи є, але я взагалі не бачу навіть, ну, якогось, знаєш, чи перетину, там навпаки сімка мечів, тобто там втратили безглуздо час, втратили ресурс, знаєш, типу, і взагалі нічого не розвідали. Зараз подивимося, що на Сумщині, що Харківщина. Да, на Сумщині, скоріш за все, знову будуть намагатися пролізти десь щось, пронюхати, пролізти. Коротше, скоріш за все, ми почуємо ще за ці 2 тижні, що знову якісь ДРГшники намагалися протулитися на Сумському напрямку. Зараз подивимося на Харківському. Зараз. На Харківському напрямку там знову випадає більше про загрозу у повітрі.
Ну, типу, от більше загроза у повітрі. Тобто це не тільки про ДРГ, які заходять, а це про ці обстріли, знаєш, розвідувальні, коли, типу, криємо область. І так, ДРГшники, буде знову якесь намагання зробити якихось ножів в спину, якесь поползновення, але я також не бачу, щоб воно увінчалося якимось стратегічним чи воєнним успіхом. Тобто, якщо ми зайшли щось пронюхати, то навіть і цього не пронюхаємо. Нюхалку зламають раніше, ніж винюхали.
Скажи, будь ласка, а буде в нас змога влупити по позиціям, які гатять по Харківській області?
Та там цим займаються кожного дня, <laughs> гатять по їх позиціях. От, так, там наші планують якусь королеву мечів і якогось туза мечів, тобто планують кудись всандалити так гарно, для того, щоб зараз, конкретно зараз, там підвішений стан, він пов'язаний з тим, що ворог зробив 8 кочаш. Тобто взяв свої ландухи, курва така, і кудись переліз, розумієш? <laughs> Типу, і тепер треба зрозуміти, куди він, курва, переліз, для того, щоб розуміти, куди йому вгатить. Тобто, коротше, якось так. От, і на це просто треба час.
Тобто в роботі.
В роботі, там робота йде, кипить.
Данія, Естонія, Польща і дуже багато країн дають нам зброю для того, щоб ми гатили. Зброя буде йти різними шляхами. І я так розумію, що ворог зараз буде гатити саме по нашій логістиці. Чи зможемо ми захистити ту зброю, яка йде до нас? Чи зможемо ми витримати наступний масований удар?
Так. А знаєш чого? Ну, ми ж не дебіли збирати все в одному місці, правда? Як сусідня держава. От того, з цієї точки зору, по барабану на їх масований удар. Ніхто не везе танки всім скопом, і там, я не знаю, всі 50 штук в одному вагоні. Ну, я грубо кажучи, ти зрозуміла. Ну, ніхто так у нас не робить. У нас все набагато хитрожопіше, тому, ну, це майже, коротше, майже неможливо нанести той ущерб, який би вони хотіли нанести. Або такий, який наносимо ми їх, коли вони в одне місце і склад, і боєприпаси, установки, і люди, ти зрозуміла, і офіцерський состав, і всі в одному приміщенні. Ну, у нас так не роблять.
Ми бачимо чергові навчання на білоруському напрямку.
Чіпси зняли відео про те, як танцюють для Тіктоку. Ну, ти поняла, про що я думаю, глядачі так само. Питання, чи планують <clears throat> мобілізовані білоруси танцювати ще 2-3 тижні для того, щоб не йти в напрямку України?
По-перше, мобілізовані білоруси взагалі, я так розумію, у більшій своїй масі не готові йти в Україну. Вони не готові. І вони роблять все просто для того, щоб захищати певну свою позицію. І ти зрозуміла, крадуть мечі, наприклад. <laughs> Знову крадуть, наприклад, мечі для того, щоб нікуди не йти. Тобто тут прямо таке, ну, прямо, коротше, вся, у цьому форматі вся країна у шпагаті, знаєш, та, ми тут на навчанні щось тут робимо, да, дуже хочемо, а може не хочемо, оця, знаєш, креветочний танець понад кордоном. Ми вирили окопи, а тоді через 2 тижні приїхали, позаривали окопи, бо щось робити треба. Тобто там не дуже самі білоруси, ну, не в захваті з того.
Тобто вони зайняті, вони риють окопи.
Так, самі білоруси роблять відомість великої роботи, отак от скажімо.
Задавала іншим питання і тобі задам. Складається враження, що дійсно Путіна вже немає, тому що пропагандисти вже говорять про завершення війни. І зливаються люди з команди Путіна, да, це дуже прекрасно. Пригожина, наприклад, в бан кинули, Кадиров закрив писок. Давай подивимося, а що робиться в нетрях ворожих? Що задумали ці паразити? Що нам очікувати від ворога?
Це називається, Люба, загралися та догралися. Розумієш, коли ти навколо себе збираєш людей і віддаєш велетенський шмат важелю влади зеку, наркосерферу, який гоне через свою Чечню транш, і думаєш, що ніколи вони не будуть намагатися зробити свій вплив більше, то це велика дурість. От давай об'єктивно. І зараз там і починається оця вся історія. І я казала, що січень, ми побачимо в січні початок розвалу кулуарних, ти зрозуміла, оцих розборок, і от воно, ми вже це бачимо.
В них дуже цікава риторика, вона не тільки про закінчення війни, вона ще про те, що вони воюють з усім світом, розумієш? І там про це також багато говорять, що то вже все не Україна, то все НАТО страшне, і ми воюємо зі всім світом, оця вся історія. І от така от велика, коротше, штука. А там починається розброд і шатання, і там починається мітення, хто чиє місце займе, хто куди прийде. Тобто там почалося от потроху. Воно, на жаль, надовго, але почалося.
Дивися, от вони ділять шкуру невбитого ведмідя, а ведмідь здохлий чи живий? Чи не дивилася ти, Путін вообще, він живий чи ні?
На жаль, Путін як фігура номінальна, він ще стара паскуда живий, ну, то, ну, чесно, і це перше. По-друге, люди, які являються оточенням Путіна, ну, ти зрозуміла, оцим, коротше, зборним колективним Путіном, вони також живі. І що робити з тим всім, там не прийшли, ну, тобто, ти зрозуміла, коротше, там ще ніхто не прийшов до цього. Але, нагадую глядачам, і я, і купа інших майстрів казала, у Путіна в цьому році кризовий рік. З усіх параметрів, супер кризовий рік. Тому якщо він не здох зараз сьогодні, то він, паскуда, має здохнути протягом 23-го року просто.
Дивися, зараз скрізь встановили ЦРК «Панцир» на Кремлі, біля путінської хати, біля бункера, там, коротше, наставили. І один військовий сьогодні сказав, що, можливо, ФСБ задумали зробити провокацію. Де гарантія того, що ФСБ не збере всіх, все це кодло в одному бункері і не шандарахне, а потім скаже, українці вбили нашого вождя. Де є гарантія того, що вони не зроблять цю провокацію?
Було б добре, але там сикуни, там до такої штуки навряд чи хтось додумається, розумієш? А панцирі вони ставлять, тому що бояться, що ми новим озброєнням і своїми безпілотниками просто показово вгатимо по Москві.
Угу.
Навіть не по базі, навіть не по чомусь такому, а саме показово для того, щоб ти зрозуміла, наробити там паніку, лиха та вітер, вгатим по Москві. По якомусь об'єкту, який нікому не впав, типу мавзолея їхнього, ну, умовно кажучи, не воєнному, ні, просто щоб там пообсиралися, щоб там пропагандистська, типу, оця штука, ти зрозуміла, почала задавати, ну, незручні питання, як так. Тому там натикали того панциря, але цитую одного дядьку із Ерефії, який по факту став громадянином України, всі знають, який панцирез дирява срака, розумієш, от і все.
От десь так.
Сейраш, я дуже вдячна тобі, що ти була сьогодні з нами в ефірі. Побачимося вже втрьох на наступному ефірі. Шановні наші глядачі, підписуйтеся на канал, ставте вподобайку. Пишіть, будь ласка, свої запитання до нашої майстрині. На цьому ми прощаємося. До нових зустрічей!